Часто, коли ви обираєте об'єкт нерухомості, то ріелтори говорять вам, цей об'єкт фінансується за рахунок Є-оселі. Тут нема за що переживати, і це гарантовано буде безпечне інвестування ваших коштів. Чи це правда? Які об'єкти брати в Є-оселю найризикованіше? Коли взагалі краще не брати Є-оселю? І що перевіряє банк? Чи варто вам взагалі хвилюватися за ваш кредит і взяти об'єкт у Є-оселю? Отже, Є-оселя – це дуже вигідний спосіб придбання наразі нерухомості під дуже низькі відсотки. Це може бути 3% або 7%, залежно від категорії, до якої ви відноситеся. При цьому ви берете кошти у банка, і банк за вас сплачує вартість вашої нерухомості продавцю, і продавець при цьому не дуже багато ризикує, але є деякі нюанси, і тому юридичний супровід для продавців я також часто буває здійснюю, і вони консультуються для того, щоб розуміти, які в них є ризики. Але сьогодні поговоримо саме найбільше про покупців. Отже, покупці не отримують напряму кошти від банку, а банк платить одразу продавцю після того, як покупець стане власником такої нерухомості. Чи здійснює банк перевірку? Розглянемо це питання. Дійсно, банк видає кошти і хоче, щоб вони були забезпечені, виконання зобов'язання було забезпечені. Тому обов'язково оформлюється іпотека. Іпотека означає, що ви не зможете відчужувати цю квартиру, поки не віддасте весь ваш борг перед банком. І банк здійснює поверхову перевірку цієї нерухомості. Важливо пам'ятати, що якщо така нерухомість була би знищена, не дай Бог, то все одно борг залишається. І немає такого поняття, що немає предмета іпотеки, немає іпотеки, немає боргу. Навпаки, якщо цього предмета вже не стає квартири, так, то тоді все одно потрібно продовжувати платити іпотеку і повністю повернути банку кошти. Тому банк буде все одно зацікавлений, незалежно від того, чи втратите ви право власності через якісь судові процеси, чи через якісь проблеми з цією нерухомістю, чи через війну, обстріли і таке інше, то все одно банк отримає свої кошти в будь-якому випадку. Тому ми можемо прийти до висновку, що банк не дуже зацікавлений в тому, щоб зробити такий ґрунтовний аналіз. Йому цікаво, звичайно, чим ви можете платити кожен місяць, чи ви зможете віддати цю іпотеку. Це його більше цікавить, ніж навіть сама нерухомість. Зазвичай в договорах прописуються спеціальні умови про те, що навіть щось стається, то все одно потрібно буде доплачувати. Якщо навіть не вистачить, наприклад, вартості самої квартири, вона там зменшиться у вартості, ніж було це на момент купівлі, то також різницю потрібно буде доплачувати або покривати за рахунок іншої нерухомості. Навіть часто в договорах прописується зобов'язання, що якщо з цією квартирою щось сталося, або ви втратили таке право власності на таку квартиру, то ви зобов'язані там протягом найкоротшого строку надати забезпечення іпотеку іншим нерухомим майном. Звичайно, це положення є для покупця абсурдним, тому що він же ж бере цю іпотеку, тому що немає іншого житла, але банки таким чином страхуються і максимально прописують для себе вигідні умови. Тому пам'ятайте, що юридична перевірка – це відповідальність тільки ваша. Розглянемо практичну ситуацію. До мене звернувся клієнт, який збирався взяти Є-оселю і купити за ці кошти майнові права на ще не побудований об'єкт, який був на стадії будівництва, і потрібно було перевірити, чи все буде добре. Звичайно, основна мета – це щоб буде введений цей будинок в експлуатацію, він отримає своє право власності, і ці гроші будуть не просто так сплачені банку. На жаль, по такому об'єкту виявилося, що документи не в порядку. Хоча банк дозволяє Є-оселі, він, жодних претензій у банка до цього об'єкту немає. Але коли я перевіряла документи на цей об'єкт, то виявилося, що є проблеми з дозвільними документаціями, є навіть судові процеси, і є підстава побоюватися, що дійсно цей об'єкт буде або довгобудом, або взагалі не введений в експлуатацію, оскільки будуть позбавлений забудовник права здійснювати будівельні роботи. Тому кожен об'єкт індивідуальний. Звичайно, найкраще отримати можливість інвестувати в той об'єкт, який буде здано. І Є-оселя для цього дає гарні можливості, але спочатку перевірка, а потім інвестування. Які об'єкти найризикованіші для Є-оселі? Як ми знаємо, для отримання Є-оселі ви можете купити будь-який об'єкт нерухомості на вторинці. Це може бути квартира, будинок, таунхаус, котедж, або ж ви можете купити майнові права. Так, на майнові права ви також отримуєте кредит, позику за програмою Є-оселя. Якщо ви купуєте майнові права, це означає, що ще не побудовано даний об'єкт. А зараз дуже часто з'являються такі об'єкти, де з документами досить таки непогано, але вони ще навіть не розпочати будівництво. Тобто тут дуже, дуже високі ризики. А бувають такі об'єкти, які вже майже побудовані, але дуже проблемні. І от питання, чи банк зацікавлений в тому, щоб було введено в експлуатацію цей будинок, чи не зацікавлений. Я вам скажу чесно, що банку байдуже, тому що ви взяли на себе зобов'язання і вам його прийдеться віддавати. При цьому у вас ще навіть немає активу, який ви могли би здавати в оренду чи щось із ним робити.
Тому, звичайно, ви у надзвичайно великому ризиковому положенні знаходитеся. Тому вам все ж таки до майнових прав підходити з найбільшою пильністю, тому що ризик дуже високий і вам потрібно перевіряти, що саме ви купуєте і чи дійсно є умови для того, щоб було введено в експлуатацію такий об'єкт. Наостанок розкажу вам про деякі особливості Є-оселі, про які можуть навіть не здогадуватися ті, хто її беруть. Вся ця програма, вона побудована на допомозі України, і є спеціальні органи державної влади, які відповідають за це і виділяють кошти, щоб компенсувати ті височенні відсотки банківські, які у нас взагалі зазвичай існують в банківській системі. І якщо виділення таких коштів, не дай Бог, припинилося, то відсотки, згідно деяких договорів, не всі банки так прописують, але деякі договори так прописують, що якщо кошти у держави закінчаться, то тоді відсотки можуть збільшитися. Якщо у вас в договорі цього не прописано і ставка є сталою і ні від чого не залежить, то це чудово, у вас дуже хороший банк. Але банки бувають різні і, на жаль, договори вони не є типовими. Ви не можете їх змінювати, але ви можете обирати банк з найбільш вигідними для вас умовами. Тому вивчайте договори перед тим, як підписувати договори. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до нас, і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо вам було корисно, і нехай буде Україна!